Так, а ну ж, показуй, що ти тут накупила. Сметана бачу. Це ти що, це безлактозне гамно взяла, чи що? Ну її ж ніяк їсти. Ой, Зоя, ну ти чи нарочно робиш, чи я не пойму. Алергія, в голові в тебе алергія. Щось до п'ятнадцяти годин молоко з-під корови жлоктила і сметану їла, і не було ніякої алергії, а це прямо. Ой, Зоя, оце б не подивитися, що тобі сорок год, а взять от прищі так, щоб аж лики на сраці позадиралися, то воно б мигом пройшло. Алергія все на світі. А це що за коробочки? Це папироси чи що? А на що так багато? Це вже щоб із сраки диміло. Це твої чи Володчини? Ай, Зоя, батько це якби встав та подивився, що з тебе виросло. Слава Богу, що його й не стало. Не бачить, що ти виробляєш. Лежить оце там собі спокійно, а мені отака мука кожний день. Так а ікри ти що, не купила чи що? О, я думала, щас одріжу хліба, намажу маслом, сяду попоїм з ікрою. Ну, тебе не можна саму в магазин пускати. Всякого гамна понагрібала, а те, що нужно, не взяла.